Київ – новий Берлін, місто, яке приваблює іноземних туристів своїми краєвидами, смачною кухнею та прийнятними за європейськими мірками цінами. Принаймні так було до двадцять четвертого лютого. Але чи безпечно тут дихати? Брудне повітря – одна з основних проблем столиці. Через автомобільний трафік і спалювання сміття Київ увійшов до трійки міст лідерів за рівнем забруднення повітря. Небезпечніше дихати лише в Тегерані та Делі. Відсутність вітру та підвищення вологості, а ще спалювання стерні, листя, горіння торфовищ та викиди автотранспорту. Такий мікс туману й пилу викликає смог.
Треба покращити рух автотранспорту, бо найбільше викидів небезпечних речовин в атмосферу відбувається саме тоді, коли автомобіль стартує або стоїть на холостих оборотах. Використання зеленої хвилі при руху автотранспорту зменшує викиди в навколишнє середовище небезпечних речовин.
Чим саме ми сьогодні дихаємо, допомагає з'ясувати індекс якості повітря. Його можна відстежити у додатку на мобільному або ж на сайті управління екології та природних ресурсів. Існує п'ять спеціальних станцій. Вони щохвилини відбирають проби і виводять результат на монітор у режимі онлайн. Така система моніторингу необхідна для збору інформації про кількість шкідливих речовин у повітрі. У разі потреби його аналізують впродовж дня, місяця чи року. Від цього залежать подальші прогнози та ухвалення певних рішень. Нині середня забрудненість повітря у Києві становить сорок шість відсотків. Як реагують на такі дані столичани і чи легко їм дихається у Києві?
Я вже адаптувалась в Києві, але коли я їжджу до свого маленького міста, я відчуваю різницю того, що там мені дихається набагато легше.
Наприклад, приїжджаєш в Закарпаття чи десь під Києвом, там, де багато дерев чи села якісь, то там, звісно, більше повітря, ну, там дерева, тому я вважаю, що в Києві треба було теж більше дерев посадити.
Я не моніторю стан повітря і, в принципі, мені нормально.
Якось не дуже, тому що коли ми їздили на дачу до татового друга, було якось набагато краще.
Пил шкодить здоров'ю, проникаючи в наші легені. Лікарі попереджають, це може призвести до непоправних наслідків, зокрема хвороб дихальної та серцево-судинної систем.
Часто звертаються в сезон, коли це починаються респіраторні вірусні захворювання, але тут потрібно диференціювати, чи це вплив забруднення повітря, так, чи це просто сезонне вірусне захворювання.
Станом на сьогодні показники забруднення повітря у столиці перевищують норму більше ніж втричі. Це особливо відчутно, коли в місті утворюються затори і викиди шкідливих речовин зростають. Здавалось би, рівень забруднення повітря у столиці має знизитися, адже суттєво зменшився трафік транспорту. Проте бойові дії настільки згубно впливають на екологію, що якість повітря навпаки неабияк погіршилась. І причини тому снаряди та пожежі від ракетних обстрілів.